Всім моє вітання. Нарешті вибрався. Останній раз я на коп ходив двадцять другого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні в нас уже так, двадцять сьоме січня дві тисячі двадцять шостого року. Більше місяця я не ходив. Уже, знаєте, <laughs> трошки ламав всього, вийшов такий. Ну тут двор ще ніхто не живе, вже таке все завалене, бачите. Хочу походити тут, але я не впевнений, що я вдовбу. Земля, звісно, промерзла, морозяки були по сімнадцять, по п'ятнадцять, до двадцяти, майже місяць, так що і сніг оставав, потім обратно накидував. Ну, снігу небагато, в принципі. Прилад цей же Garrett Ace Apex, котушка Viper шість на одинадцять, лопата та ж. У мене обновочка, друзі. У мене з'явилася така екшн камера новенька. Пройдемося. Перший вихід в новому році з новенькою камеркою. Спробуємо, що з цього вийде. Так що от якось так, друзі. Ладно, щас настрою прилад, наушники підключу і походимо тут по цьому садочку. Не знаю, надіюсь, що я вдовбу. Все, йдемо вперед. Сигнальчик дев'яносто чотири дев'яносто п'ять. Високий і чистий. Але не знаю, я, друзі, отам був сигнал, отам був сигнал, я не зміг довбати. Не знаю, щас цей попробую довбанути. В принципі, тут він не глибокий, не знаю. Звісно, замерзло. Перед цим були дощі, перед морозами. Ну, щас попробую віддовбати і подивимося, що я там знайшов.
Оце це не варіант. Це, знаєте, так, оскому збити і все. І в морду летить, і в рот летить. Це, звісно, якщо буде знахідка, то можна знати, що її спортити, пошкодити. Десь отут. Звісно, не довбається взагалі. Давайте піном. Конечно, ну таке собі. Похожу півгодинки, та, наверно, піду додому. Глибше десь. Десь глибше. Ладно. Буду довбати. Потім вам покажу, в будь-якому случае покажу, що там було. Фух, конечно, таке собі. На топор брать, сокиру. <laughs> Ну не знаю, мабуть, я не додовбу. Дивіться. Це не варіант. Що ж вже сантиметрів до десяти я довбу, а воно, бачите, оце таке ламається. Отак. Не варіант. Не знаю, ще п'ять хвилин подовбу. І, наверное, на цьому закінчимо. От так. Піном ще й не пробивається. О, трошки є. Десь там. Ну, що ще довбу. Фух, ну таке собі. Мабуть, я не дорию. Це не варіант. Бачите що? Це таке. Отакий коп. Ну нафіг, коротше, такий коп. Який би був не був фанатом. Пізніше прийду, як трохи розтане, потім дорию, тому що, друзі, сто процентів не варіант.
Отак, не знаю. Може, де більші кущі щось довбеться, хоча навряд чи. Оце так. Пройшовся отут, ну таке. Сигнали були, але їх не вдовбеш. Отак. Думав завтра в ліс сходить. Ну тепер не знаю, під питанням. Чи є сенс сходить, чи нема. Хрень його знає. Ладно. Отам, де чагарники більше, туди пройдуся. Ех, такі були плани, але... Але... Тут також був сигнал, бачите, в таких кущах. Думаю, ну може тут не промерзло. Сигнал під сімдесят. Ну, на советик схоже. Але дивіться. Я не знаю, як там люди відоси виставляють, ходять по лісові. Ну, не знаю. Реально чи ні, руки вже болять. Ну, в суглобах. Із-за цього рубання. Ну, таке собі, не знаю. Ну, не знаю. Хотілося б хоча б одну монетку якусь, але не факт, звісно, що я довбу щось тут. Десь там. Десь там нижче. Але ж нижче, ви бачите, яке. Ну це, знаєте, як кажуть, іздівательство. І над собою, і над лопатою, і над копом також. Не знаю, попробую роздовбати, тому що воно вже близенько там. Ох. От такий коп. <laughs> Поставте. Кому, звичайно, не жалко. Ну таке. Фух. Ще трошки подовбусь і, наверное, ми на цьому закінчимо. вісімдесят два. Тут, друзі, хоч трохи щось копається, ну не знаю, що тут у нас буде. Чи може якась шмо. сімдесят дев'ять, вісімдесят два. Нема. вісімдесят, вісімдесят один. Ну таке собі. <laughs> А це вам і коп.
Алюміній якийсь. Фігня. Да. Мабуть, сьогодні не варіант, це точно. Фух, ну що, пробігся, пробігся, пару раз там роздовбав. Отут ось. Там солома, так воно трошки довбеться. Ну таке, проволоку знайшов і консервну банку. Я вже не включав камеру. Ну, що я вам скажу, не знаю, як люди ходять копати. Да. Оце зимою бачу, записують, от зараз виходять. Ну, не знаю. І хто в наших краях на Чернігівщині, то я, <laughs> знаєте, скажу вам, не варіант. Я вже за поле взагалі, взагалі мовчу. Тому що в цих кущах не вдовбеш, а в полі там, ну, кістка кісткою. Так що якось так. Друзі, я думаю, що багатьом таке відео не сподобається. Ну, не сподобається, як не сподобається. Може хто відпишеться, ну, Бога раді, як кажуть, да? Так що будемо чекати трошки тепла. Тепло буде через пару днів, але потім пару днів тепла і обратно морози до мінус двадцяти і сніга. Ну, не знаю як. Так що от якось так. Хотів ще сходити у ліс отуди. Ну так, кілометра, декілька кілометрів. Не знаю. Може і схожу в лісок. Щось все вийде. Ну, я думаю, що ви побачите. Кому подобається, кому ні, звичайно, пальчик вниз поставте. Кому взагалі не подобається, да, відпишіться від каналу. <laughs> А кому подобається, то підпишіться. Так що, друзі, от якось так. Зараз поп'ємо чайку і, мабуть, будемо на цьому наш такий коротенький фільм, е, як казати, довбанський, да? <laughs> Довбали, довбали, нічого ми не видовбали. Так що, як, знаєш, як, знаєте, як кажуть, перший млинець як? <laughs> Так, може, і на, назву цей ролик. Ваше здоров'я. Буде перший млинець і перший комом, як кажуть, да? Спорченим. Дякую за підтримку, за коментарі, за вподобайки, за антиподобайки, за підписку, за відписку. Здоров'я вам всім і благополуччя. І, звичайно, друзі, нам всім мирного неба над головою. Дякую за увагу. Звичайно, далі буде.